Велике оновлення 1.5 для Сталкера, Blood and Message, гра натхнена God of War, новий клас у Warhammer 40 тисяч Darktide. Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass у рубриці «ЧЕКПОІНТ тижня». Якщо ви пропустили цікаві новини ігрової індустрії за цей тиждень, то я вас вітаю. Зараз будемо розбирати, що ж там цікавого сталося в ігровій індустрії на цьому тижні. Ну а перед тим, як ми почнемо, друзі, нагадаю вам про мій телеграм та вайбер канал, посилання внизу під відео. Усі ці та більше новини з'являються спочатку в телезі, а потім вже в кінці тижня я роблю відос на YouTube, тому щоб не пропустити нічого цікавого з ігрової індустрії, обов'язково залітайте в мою телегу Alex Game Pass, посиланнячко внизу, ви самі знаєте де, та обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Alex Game Pass. Techland випустила оновлення для першої Dying Light і назвала його Retouched. Воно вже доступно на всіх актуальних платформах.
I got nightmares in my head.
Апдейт доступний для власників Xbox Series X та Xbox Series S. Розмір оновлення складає майже 4 ГБ, що змінено в Retouched. Ручна переробка текстур, деталізація значно покращилась, нове освітлення та покращені відображення. Металеві поверхні тепер фізично реагують на світло. Підтримка тіней у роздільній здатності 8К Ultra. Доступно тільки на ПК. Розширено відстань деталізації LOD до 340% для потужних ПК. Оновлена музика та додані нові треки. Гра звучить і виглядає сучасніше, хоча самі розробники наголошують, це не ремастер, а косметичне, але якісне оновлення для кращого сприйняття класики 2015 року. Blood of Dawnwalker показали геймплей темного фентезі від творців Відьмака. Студія Rebel Wolves, заснована ветеранами CD Projekt Red, вперше показала великий геймплей The Blood of Dawnwalker, амбітної екшен RPG з відкритим світом, яка вийде у 2026 році на Xbox Series X та S, PlayStation 5 та ПК. У відео демонструється 20 хвилин ігрового процесу з ранньої пре-бета-версії, записаної на ПК. Ключові деталі про гру та геймплей. Головний герой Коен – напіввампір, і його природа безпосередньо впливає на ігрові механіки. Вдень його здоров'я не відновлюється, а застосування магії коштує очки ХП. Щоб вижити вдень, потрібно їсти, вночі пити кров. Важливо, кого саме ви обираєте як жертву. Вбивство ключових NPC може мати серйозні наслідки. Місії включають дослідження, саботаж та бої. У продемонстрованому квесті Коен прибуває у величезне місто, де намагається знайти древню зброю у стінах собору. Світ наповнений секретами, руїни, які можна досліджувати, шпигунство, диверсії проти вампірських лордів і багато живих подій у світі. Світ The Blood of Dawnwalker живе за власними правилами. NPC мають унікальні розпорядки дня. Якщо стежити за ними, можна побачити цікаві сценки та знайти додаткові сюжетні гачки. Ігровий час обмежений 30 днями та ночами. Всі події відбуватимуться у цьому циклі, і рішення гравця прямо впливають на світ та фінал гри. Розробники підкреслюють, гра підлаштовується під стиль гравця. Ви самі вирішуєте, ким буде ваш герой – мисливцем, захисником чи безжальним монстром. Реліз гри очікується у 2026 році, але вже зараз The Blood of Dawnwalker виглядає як один із найамбітніших не Witcher RPG проєктів на горизонті. Якщо цікавишся темним фентезі з моральними виборами та системою RPG, це той реліз, за яким варто стежити. З'явились чутки, що студія Build a Rocket Boy, розробники Mind's Eye, готуються до масових звільнень.
Of Red Rock, a desert metropolis where corporate greed and political ambition are
Після невдалого релізу гри Minds, яка вже визнана однією з найгірше оцінених ігор 2025 року, студія Build a Rocket Boy, заснована колишнім продюсером GTA Леслі Бензісом, готується до масових скорочень персоналу.
in a future that's closer than you think. Technology takes care of almost everything, so we don't have to.
Про це повідомляє IGN, посилаючись на власні джерела.
Artificial intelligence connects every device one system.
Build a Rocket Boy розпочала 45-денний консультаційний період, обов'язкову процедуру в Великій Британії при намірі звільнити понад 100 співробітників протягом 3 місяців.
But you are not part of the system. You are Jacob Diaz.
У британських офісах студії працює приблизно 300 осіб, а ще близько 200 за межами країни.
What starts out as a personal as you lead role
Це означає, що може бути скорочено щонайменше третину персоналу, а то й більше.
criminal forces,
Головна причина – це провал Mind's Eye. Гра вийшла в жахливому технічному стані, мала проблеми з продуктивністю, багами та оптимізацією.
it endangers the survival of humanity. You have expert skill making you extremely valuable to
Не отримала позитивного прийому критиків та гравців. Невідомо, чи вона окупилася чи ні, бо студія не розголошує продажі. Хоча офіційних заяв про скорочення ще не було, IGN зазначає, що такий масштаб звільнень може серйозно вплинути на підтримку гри, включно з обіцяними патчами для виправлення критичних помилок, втіленням дорожньої карти, де студія планувала випуск нового контенту, та загальним майбутнім всесвіту Mind's Eye, який мав розвиватися як франшиза з декількох ігор.
As your parallel situation, you must form unlikely alliances in order to survive.
Build a Rocket Boy створювала Mind's Eye на базі власного хаба Everywhere, ідеї мета-всесвіту, в якому мав існувати сюжетний AAA проєкт. Але перша гра не виправдала очікувань як геймерів, так і самих розробників.
As you find yourself
Студія поки мовчить, але ситуація виглядає вкрай критичною. Провал головного проєкту і підготовка до масових скорочень можуть поставити під сумнів подальше існування цієї ініціативи Mind's Eye. Якщо підтвердиться звільнення понад 100 людей, це стане одним із найбільших скорочень у європейській ігровій індустрії цього року.
dramatic news explode onto your screen with a variety.
Xbox та Meta офіційно представили обмежену VR-гарнітуру Meta Quest 3S Xbox Edition. Офіційно Xbox та Meta представили VR-гарнітуру Quest 3S Xbox Edition. Це повноцінний VR-пристрій із дизайном у стилі Xbox та бонусами для геймерів. Головна особливість – офіційна ліцензія Xbox та підтримка Xbox Cloud Gaming. Що у комплекті?
VR-гарнітура Quest 3S, 128 ГБ пам'яті у стилі Carbon Black, контролери Touch Plus, фірмовий геймпад Xbox, кріплення Elite Strap, 3 місяці Game Pass Ultimate і 3 місяці Meta Horizon Plus.
This is the new limited edition Xbox headset for Meta Quest. Today I'm going to unbox and take a closer look at everything that comes with it and show you what this thing can actually do.
Ціна 400 доларів. Старт продажів вже сьогодні, 24 червня.
We'll go over the new features of the headset, test out some VR and MR games, how it works with Game Pass, how all features to get games on this huge screen.
Регіони: Сполучені Штати Америки та Велика Британія. Цікаво, що це обмежений тираж. Гарнітура більше не буде перевипускатися, коли розкуплять першу партію.
Now, I have links to it down below if you want to check it out. Otherwise, let's just jump straight in.
Little Nightmares 3 виходить 10 жовтня з приємним бонусом, друзі, за попереднє замовлення. Supermassive Games і Bandai Namco офіційно підтвердили дату релізу Little Nightmares 3. Гра з'явиться 10 жовтня 2025 року на всіх актуальних платформах, включно з Xbox One, Series X та S, PlayStation 4, PlayStation 5, Switch, Switch 2 та ПК. Що відомо про гру? Двоє нових героїв. Кожен герой має унікальні здібності, лук у малого і важкий ключ у одної. Гра підтримує кооператив по мережі. В одиночному режимі другим персонажем керує штучний інтелект. Геймплей поєднує головоломки, платформінг і стелс. Вартість стандартного видання $40. Deluxe Edition обійдеться в $60, яке включатиме два сюжетні DLC плюс косметику. І головне, кожен, хто оформить передзамовлення, отримає Little Nightmares Enhanced Edition, ремастер першої частини з підтримкою 4К та 60 FPS. Його реліз також відбудеться 10 жовтня. Розробники з Ninja Theory заявили, що оновлена версія Hellblade 2 не отримає 60 FPS на Xbox Series S. Ninja Theory Xbox офіційно підтвердили, версія Hellblade 2 Enhanced не отримає 60 FPS на Xbox Series S. Хоч оновлення й додасть режим підвищеної частоти кадрів, він буде доступний лише на Xbox Series X та потужніших платформах. Що відомо, режим 60 FPS запрацює тільки на Xbox Series X, ПК і PlayStation 5. На Xbox Series S гра залишиться з обмеженням у 30 кадрів в секунду, як і при релізі. Покращена версія стане доступною 12 серпня. Оновлення буде безкоштовним для всіх платформ. PlayStation 5 вперше отримує гру одночасно з виходом оновлення. Xbox пояснює, що новий режим забезпечує більш плавний геймплей під час боїв та насичених сцен. Але Xbox Series S технічно не тягне стабільні 60 кадрів при поточній якості графіки. З'являються чутки, що Xbox готує масові звільнення, прям масові звільнення в своїх студіях і навіть розглядає закриття якихось студій.
Чутки про масові скорочення в Xbox можуть закрити цілі студії. Індустрія знов на межі потрясіння. За кілька днів Microsoft нібито планує масштабні скорочення Xbox студій, і, за словами ветерана ігрової індустрії Джорджа Бруссара, можуть постраждати цілі студії, а кількість звільнених сягне тисячі осіб. Ще у вівторок з'явились перші повідомлення про можливі скорочення. А тепер Бруссар написав у Bluesky, що його джерела повідомляють про звільнення понад тисячі осіб і закриття деяких команд повністю. Він уточнив, що число в 10 тисяч – це лише приблизна оцінка всієї структури Xbox. Реально, у Xbox близько 20 тисяч співробітників. Навіть сам Брусар зауважив, що його слова неофіційні, але, зважаючи на його досвід і коло контактів у галузі, подібні заяви не варто ігнорувати. Нагадаю, що у травні 2024 року Microsoft уже закрила 4 студії, серед яких була Tango Gameworks, що викликало різке обурення в геймерській спільноті. Ймовірно, нинішні кроки – це продовження реструктуризації Xbox напередодні нового покоління консолей. Стежимо за ситуацією. Якщо інформація підтвердиться, це буде один із найболючіших ударів по Xbox за останні роки. Xbox об'єднує всі ігри в одну бібліотеку на ПК. Почали з'являтися ігри в Microsoft Store зі Steam, з Epic Store, з Battle.net і так далі. Функція вже доступна для інсайдерів. Microsoft оновила Xbox додаток Windows, і тепер у тебе буде єдина бібліотека ігор з кількох магазинів Steam, Battle.net, Epic Games, усе в одному місці. У новій версії додатку. Ігри автоматично додаються до розділу «Моя бібліотека». Вони з'являються у списку найостанніші. Можна запускати ігри з одного інтерфейсу без перемикань. Xbox об'єднує всі ігри в одну бібліотеку. Наразі Steam вже тестують, поки що функція доступна лише для інсайдерів, але Microsoft підтвердила, що працює над її повним запуском до кінця року. Це особливо зручно для власників портативних пристроїв на Windows, наприклад, майбутнього ROG Xbox Ally. Більше не потрібно буде шукати гру в різних лаунчерах. Одна бібліотека для всіх ігор, зручний запуск і повернення до останніх проєктів, підтримка Xbox, Steam, Battle.net, Epic Games. Все працює на ПК та Windows пристроях. Поки що Xbox 360 ігри просто з'являються в бібліотеці, але не запускаються. Проте це натяк, що Microsoft готує щось велике з емуляцією. Очевидно, Microsoft робить Xbox не просто консоль, а єдиний хаб для всіх ігор на ПК. Легендарну RPG в космосі від Тода Говарда Starfield в Новій Зеландії вже продають за $6. Одна з найбільш очікуваних ігор 2023 року Starfield від Bethesda, схоже, так і не змогла виправдати високих сподівань гравців. Через 2 роки після релізу проєкт потрапив у восьмий десяток за популярністю на Xbox і зараз доступний на диску всього за $6. Фото з магазину у Новій Зеландії показує: Starfield для Xbox Series X продається за 9,99 новозеландських доларів.
що відповідає 6 доларам США. Це один із найнижчих цінників серед великих AAA релізів останніх років. Для порівняння, у Microsoft Store гра ніколи не коштувала нижче 42 доларів у цифровому вигляді. Популярність Starfield стрімко впала. У червні 2025 року гра займає лише 73-ю позицію в топ-100 на Xbox, поступаючись багатьом старим іграм. Весь 2025 рік для Starfield отримав лише одне невелике оновлення. Гру не показали на Xbox Games Showcase, що викликало занепокоєння у фанатів. Раніше Тодд Говард обіцяв, що 2025 рік буде роком підтримки Starfield, але реальних результатів поки немає. Також з'явилися чутки про вихід гри на PlayStation 5, що може стати частиною нової мультиплатформної стратегії Microsoft. Нагадаю, що гра доступна в Game Pass, але навіть це не рятує її від стрімкого спаду інтересу. У Warhammer 40 тисяч Darktide з'явився новий клас персонажа. У Warhammer 40 тисяч Darktide з'явиться перший новий клас героя Adeptus Arbitres. Студія Fatshark випускає масштабне оновлення для Warhammer 40 тисяч Darktide під назвою Battle for Tertium, яке принесе не лише оновлену систему місій, нове навчання та сюжетні доповнення, а й перший новий клас персонажа Adeptus Arbitres. Додаток буде платним 12 доларів. Хто ж такі Adeptus Arbitres? Це фанатичні виконавці волі Імперіуму, які полюють на еретиків, зрадників та будь-який прояв непокори. У бою вони використовують смертоносну зброю та кібермастифів, бойових псів, кіборгів, що атакують ворогів на команду. Основні особливості класу: гнучке дерево талантів, яке дозволить створити унікального арбітратора під власний стиль гри, кастомізація зовнішності і бойового кібера, включаючи його агресію, швидкість та тип атак, орієнтація на ближній бій і контроль ворогів, що робить цей клас особливо ефективним у тісних коридорах Тертіуму. Що ще входить до оновлення Battle for Tertium? Повністю перероблене навчання для новачків, нові сюжетні вставки та розвиток конфлікту на Тертіумі, оновлена система вибору місії. Це перший з багатьох кроків до розширення Darktide. Blood Message – це гра від китайських розробників, натхненна God of War, яка має вийти в середині 2026 року. Інсайдер розкрив деталі Blood Message. Гра натхнена God of War. NetEase готує великий сольний хіт Blood Message. І за словами авторитетного інсайдера Lunatic Ignus, реліз може відбутися вже у другій половині 2026 року. Ось що відомо. Події розгортаються в 848 році, останні роки династії Тан. Безіменний герой та його син долають понад 1500 кілометрів, доставляючи важливе послання. Розробники обіцяють кінематографічну подачу, драму та масштаб, подібний до God of War, що розповів інсайдер. Гра буде AAA рівня і ціна в 70 доларів. Проєкт затверджено ще у 2018 році. Повноцінна розробка стартувала в 2021-му. Гра має бути духовно схожа на God of War з наголосом на історію та відносини батька та сина. Початково анонс планували на 2023 рік, але вирішили почекати.
Гра вийде на ПК та консолях, але поки без конкретики по платформах. Поки що трейлер гри лише наративний, але навіть він показує, що NetEase робить ставку на емоційну глибину та історичний антураж. Stalker нарешті отримує велике оновлення 1.5, яке додає просто масу всього, нову зброю, нову анімацію перезарядок і так далі. Перероблену систему Alive.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
Змін дуже багато, тому саме час повертатися в зону, сталкери. Вийшло оновлення 1.5 для Stalker 2. Нові аномалії, зброя, моди і фікси для Xbox. Перший великий патч для Stalker 2 вже доступний. Версія 1.5 принесла із собою не лише виправлення, а й новий контент, покращення Alive, підтримку модів і низку важливих фіксів для Xbox Series. Що нового у грі? Alive працює краще. NPC більше не стоять на місці. Вони переміщаються, відпочивають, зникають і з'являються в нових місцях, незалежно від гравця. Також усунуто спонтанний респаун ворогів просто перед очима. Нова аномалія — водяний електричний торнадо, нова зброя, легендарна трьохлінійка та пістолет Кора, нова механіка, збір частин мутантів, штучний інтелект та бойова система. Мутанти точніше атакують стоячих гравців. NPC використовують логічніше укриття, додано балістичне падіння урону на великих дистанціях. Перероблена логіка патронів калібру 7,62. Нові ефекти в артефактів і оновлені старі. Модифікації. Гра офіційно підтримує моди через Steam Workshop і Mod.io. Доступний набір Zone Kit для створення власних модів. Фікси для Xbox. Виправлено проблему зі звуком та керуванням після Quick Resume. Усунуто баг з вильотом після хімзаводу на Xbox Series S. Також інші важливі оновлення. Покращена продуктивність на важких локаціях, підтримка ультрашироких екранів, зручніший інвентар, з'явилася кнопка «Полагодити все», розширене вікно сховища, з'явилася можливість прискорити титри, відновлення перезарядки для будь-якої зброї. Також десятки виправлень багів, фризів, звуку та графіки. Stalker 2 нарешті отримує стабільність, яку гравці чекали. Саме час повернутися в зону. Отже, друзі, такі ось новини. <laughs> Пишіть обов'язково ваші думки внизу в коментарях, в які ігри будете повертатися. Вже повиходили оновлення для Сталкера, для Dying Light першого. Можливо, ви якраз хотіли спробувати гру від Techland. І зараз якраз самий час. Панове, обов'язково ставте пальці догори цьому відео і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм та вайбер канал.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Внизу будуть посилання. Усі ці та більше новин з'являються спочатку там, потім я вже роблю відос на YouTube. Тому обов'язково залітайте та підписуйтесь. Ну а я дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.
Anxiety, filling up every space, no privacy. Inside of me, you can build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer.